Усім привіт! Ви на каналі ALI TARO. Сьогодні дивимось прогноз для знаку зодіаку Близнюки на місяць червень. Що чекає в червні близнюків. Це відео не записано не так, як звичайно, тому що я скоротила декілька позицій, тобто в нас менше позицій, але додалась нова позиція. Це особисте питання. Якщо у вас є якесь важливе питання, і ви думаєте, як воно вирішиться в червні, подумайте про нього, задавайте його, можете проговорити вголос, якщо хочете, і я, можливо, витягну для вас якусь підказку або пораду, або розповім, як вирішиться саме це питання. Так, добре, близнюки, червень місяць. Що чекає близнюків в грошах та в роботі? Що чекає в відносинах в плані кохання? Так, здоров'я. Угу. Відповідь на ваше особисте питання. Так. І карта поради. Цікаво. <laughs> І так, перше це в нас гроші та робота. І у вас тут вийшла десятка жезлів. Знаєте, якщо у вас якісь є цілі на роботу, на гроші, наприклад, там відкласти стільки-то, заробити стільки-то, то, скоріш за все, ви <laughs> досягнете цієї цілі. Проте це буде дуже важко вам даватися. Тобто ви несете тягар на собі, скажімо так. Проте результат буде, він максимальний. Тобто ви, якщо ви планували щось відкласти або заробити, ви це зробите. Для когось це просто тяжкий стан роботи. Тобто, коли ви багато працюєте, а мало отримуєте. Або навіть якщо і отримуєте нормально, все одно ви як втомлені будете від своєї праці. Так, давайте ще подивимось, докладемо. Гроші, робота, близнюки. Туз пентаклів. Все ж таки ні, все ж таки ви отримаєте своє, навіть якщо важко, навіть якщо вже не можу, навіть якщо вже не хочу, все одно дійдете до кінця, отримаєте свій пентакль, реалізуєте свій потенціал. Туз пентаклів – це фінансова карта, карта можливостей, карта нових якихось проєктів, нових починань, нової роботи, нових пропозицій. Карта, коли ми отримуємо можливість заробити грошенята. Причому з десяткою жезлів це як ви отримуєте ніби в нагороду. <laughs> Тобто ви дуже хотіли там підвищення, наприклад, ви його отримаєте. Ви дуже хотіли там щось заробити, так, відкласти, ви це зробите. Так, давайте ще одну. Сонечко. До речі, у вас тут два сонечка, в цій колоді два сонця, вони трішки різні, але <laughs> ви два і зібрали, два сонця, бачите? Це супер, тому що сонце каже, що в грошах, в роботі час процвітання, час сяяти, час показувати своє, <laughs> я не знаю, як це сказати, ну, ви будете задоволені тим, що відбувається. Так, ви будете втомлені, так, ви будете дуже багато працювати, так, у вас не буде навіть часу на те, щоб там приділити собі якийсь час. Проте вам буде кайфово. Можливо, будуть витрачатися гроші на дітей або зароблятися заради дітей. Проте кайф, тут ну, просто щастя, радість, щастя, комфорт. Якщо хтось хотів сяяти для когось, тобто стати блогером, розпочати якусь нову діяльність, ось, будь ласка, час. Час сяяти, <laughs> як сонечко. Так, класно, дуже класно. Відносини в плані кохання, і тут у нас дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів нам каже, що ви трішки накручуєте себе, трішки переймаєтесь за свої відносини. Можливо, в когось нема відносин, і ви переймаєтесь, що ось не реалізується ваш потенціал до кохання, так? Можливо, для когось це навпаки такі відносини трішки, знаєте, як, ну, складні, і через це ви постійно про них думаєте, постійно вирішуєте якісь питання, щось собі там плануєте, і це постійний потік мозковий, що ви не можете навіть заснути, наприклад. Давайте подивимось, що в нас ще чекає у відносинах в плані кохання. Якісь страхи, знаєте, як переживання за кохання, за відносини. Може, ви просто будете переживати за якусь людину, так? Якщо ви там за свого чоловіка, або за свою дружину, або за дівчину хлопця, так? Пуста карта. Ну, насправді, надумані, я думаю, ваші, бачите, вона пуста, якщо що, надумані ваші переживання, тому що карта пуста, тобто нема підґрунтя для того, щоб перейматися, але чомусь перейматися будете за свою другу половину або просто за вашу ситуацію в коханні. Королева кубків. Вибачте, королева кубків – це карта, вона може і вас показувати, а може іншу дівчину показувати. Якщо це ви, то ви насправді дуже емоційна людина, дуже любляча, ви можете багато віддавати, ви можете проявлятися, ви можете любити, кохати, ви можете віддавати цю любов, так?
І, ну, напевно, що якась негативна сторона цієї карти все ж таки пов'язана якраз з дев'яткою мечів. Це коли ми настільки кохаємо, що аж накручуємо себе. Отаке може бути. Можете себе накручувати в червні місяці. Якщо у вас немає відносин, так, то, скоріш за все, я не бачу змін. Я бачу, що ви будете чекати <laughs> якоїсь людини в вашому житті. Проте, якщо ви хлопець, то у вашому житті з'явиться дівчина. Так? Або якщо ви дівчина і вам подобаються дівчата, то в вашому житті також буде дівчина, яка буде і вас надихати, і ви будете надихатися, і надихати цю дівчину. І буде таке, ну, прям кохання, любов. А проте через страхи якісь. А якщо у вас, в принципі, зараз все стабільно відносно, у вас є друга половина, це просто переживання щодо ваших відносин. Просто якісь переживання будуть. Тобто, в принципі, все рівно, але трішки переживаєте чомусь. Добре. Здоров'я. Здоров'я у нас тут паж жезлів. Ось він. Паж жезлів нам каже про непогане здоров'я, про можливість вирішити якісь питання по здоров'ю. Це як молода, це дитина або молода людина, яка, можливо, ви будете перейматися здоров'ям своєї дитини, наприклад, або це ви будете відчувати не на свій вік. Тобто ви такі заряджені, то ви молодше, ваш внутрішній вік, так, буде молодший, ніж по паспорту. І, в принципі, ця карта каже про гарне здоров'я або можливість виправити якісь питання по здоров'ю. Давайте ще докладу. <laughs> Четвірка мечів. Насправді ця карта стабільна, вона не каже ні про що погане, вона просто, ну, в цьому випадку, так, на самій карті трішки така якась депресія, якась стагнація, якийсь просто темний ліс. Проте я не можу сказати, що у вас щось буде не так по здоров'ю. Зараз не можу підняти карти. Паж не хоче йти. Так. Не можу сказати, що от паж буде в таких енергіях. Скоріше ні, можливо, ви просто не будете займатися своїм здоров'ям. Тобто ви себе будете класно відчувати, що вам просто не потрібно щось робити заради вашого здоров'я. І вам все зрозуміло, вам все ясно, ви все знаєте, і чого вам там йти, наприклад, лікуватися. <laughs> Ну, типу, якщо в мене все добре. П'ятірка кубків перегорнута, втрати перегорнуті, криза перегорнута. Це все про те, що я кажу. Здоров'я буде максимально класно будете себе відчувати. Питань якихось, <laughs> або, знаєте, як грім серед ясного неба, нічого не станеться. Зуби не будуть боліти, пломби не будуть випадати, там апендицит або ще щось не от різко, знаєте, там сталося. Такого не буде. Не буде. Скоріше за все, все буде рівно, все буде класно, і ви будете такі бодрячком. Активні. Так, зі здоров'ям зрозуміло. Відповідь на ваше особисте питання. Будь ласка, подумайте про нього, будь ласка, поставте його. І подивимось. В нас тут п'ятірка жезлів. Ось вона, трішки відблискує. П'ятірка жезлів – це боротьба, але боротьба не негативна, коли ми хочемо прям вдавити свого супротивника, так, в підлогу, а це про таку більш спортивну боротьбу, коли ми змагаємося трішки. От вам треба в цьому питанні позмагатися. Потрібно позмагатися, потрібно поборотися, комусь щось довести, довести свою першість, але не через негативну сторону, а через адекватну <laughs> сторону, коли ви маєте адекватний ресурс, коли ви розумієте свою силу, ви її правильно використовуєте, і тоді ви можете позмагатися за вирішення свого питання. Так, давайте ще. Імператор. Імператор, ця карта – це чоловіча карта, можливо, якийсь імператор вам допоможе, так? Або це ви повинні бути такою рішучою людиною, продуманою. Тобто для вирішення свого питання вам потрібно підійти чітко, з конкретикою, з бажанням вирішити це питання. І, знаєте, справедливо навіть якось вирішувати це питання, але з таких більш чоловічих енергій, якщо ви жінка, так дивитесь, вам потрібно стати в позицію трішки чоловічу, таку більш рішучу, скажімо так.
Або це імператор, це ще в нас якісь госструктури, держструктури, тобто це коли ваші питання вирішуються за допомогою якихось структур або через якісь структури, <laughs> наприклад, там, через якихось консультантів, через якихось робітників держслужби, тобто це державна історія може бути. А можливо, ваше питання через державну історію. Проте імператор каже, якби, що ви зможете вирішити. Давайте ще докладу одну. Пуста карта. Я думаю, що значить, я все правильно сказала. Більше додати нічого. Єдине, от, що хотіла сказати, що ви зможете вирішити це питання. Воно вирішиться позитивно для вас і додасть вам навіть якогось досвіду. Ви будете знати, як вирішувати подібні історії, подібні питання. Так, окей. І карта поради. І в нас тут цікаве друге сонечко, верніше перше сонечко, так, яке в нас вийшло. Порада: сяйте, кайфуйте, живіть, <laughs> любіть, розвивайтеся, світіть комусь. Тобто вам трішки, можливо, не вистачає трішечки таких дитячих, наївних енергій, так? Бачите, бо в нас тут дітки. Можливо, займайтеся дітками своїми, не забувайте про них. Сонечко – це карта процвітання, радощів, тепла. Отримуйте це, вам дають, беріть. <laughs> Тобто у вас дуже насправді позитивна історія на місяць червень. В грошах все класно. Так, у відносинах є питаньки, але все одно ніби нормальні, класні енергії. В здоров'ї теж все супер. Ваші питання вирішуються. Ось, будь ласка, сонечко <laughs> вам світить. Приймайте цю енергію сонця, одягайте її на себе і віддавайте в маси вже свою позитивну енергію. Отакий у вас розклад близнюки. Дякую за увагу. Пишіть, як відігрується, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, дуже позитивно. І це заряджає і вас, і мене на нові звершення, на нові ідеї. І просто підтримує мене і мій канал. Ну і всім па-па!